Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель Paloma Foresta. Чудова п'ятірка на першій береговій лінії в Бельдібі. Готель має величезну, зелену, красиву територію, безліч хвойних дерев, тому якщо ви обираєте готель саме з зеленою територією, я думаю, він вам сподобається. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Лобі готеля Paloma Foresta. Hello. Зустрічають вас welcome drink. Лобі досить невеликого розміру. Так виглядає рецепція. Саме тут ви будете очікувати поселення, виселення, м'які зручні крісла, дивани і ось такі великі люстри. Пройшовши трішки далі, у нас розташований бар в лобі. Це основний корпус і вихід на велику територію. Велика зелена доглянута територія, неймовірні запахи і дуже багато хвойних дерев. Все в цьому випуску вам розповім. Друзі, у огляді цього готелю я вам покажу мінімальну категорію номера. Це номер стандарт. А номер номера 465 і складається він з двох кімнат. Всі стандарти складаються з двох кімнат. В першій кімнаті телевізор плазмовий, місце під речі та розкладний диван. І друга кімната – велике двохспальне ліжко king size. По бокам у нас дві тумбочки, плазмовий телевізор, кофейно-чайний набір і балкон. Балкон невеликий, тут можна буде покурити, випити коктейль і балкон з видом на море. Море у нас там далеко, трішки далі, але в принципі готель стильний. Дуже зелена велика територія, як бачимо, можливість просушити свої речі. І ось так виглядає номер стандарт. Сподіваюся, що найближчим часом в цьому готелі відпочивати будете саме ви. Покажу вам також ванну кімнату. Вона великого розміру. Є відкидне дзеркало, є фен, дзеркало в повний зріст і душ. Розкривати шафи всі не будемо, є халати, є капці. Ну, в принципі, все. Стандарт, мінімальна категорія номера, і зараз йдемо прогуляємось по території готелю.
На виході із рецепції ми попадаємо на територію готеля. Ви лише погляньте, як тут багато зелені. Безліч високих зелених дерев. Більшість із них це хвойні дерева. Тому навіть коли просто гуляєш територією, чуєш неймовірні запахи. Запахи хвої та кедра. До речі, звертаю увагу, що територія має рівну форму. Дуже зручно пересуватись по території як на інвалідних візках, так і з дитячими візочками. Немає каскадних ніяких форм. І виходимо зараз до основного басейну. Сніданок у нас вже пройшов. Люди йдуть на пляж, йдуть на басейн, просто відпочивають. Зараз початок сезону, тому туристів зараз небагато, проте вони вже є. Ось основний басейн. Вздовж басейну стоять шезлонги. Всередині басейну є бар і є три невеликих водних гірки. Навіть зараз, просто гуляючи по території, з однієї сторони співають пташки, з іншої сторони співають чайки. Просто приїжджаєш сюди релаксувати, відпочивати, займатися спортом. Зараз грають великий теніс. Готель мені дуже подобається. Взагалі, саме узбережжя Кемера я обожнюю. Тут були мої перші готелі в Туреччині, в яких я відпочивав. Мабуть, із-за цього. А по-друге, гори, прозора вода, сосни, неймовірна краса і неймовірна природа. Тому, якщо плануєте відпочинок, звертайтеся, буду радий вам допомогти. Я впевнений, що багатьох з вас буде цікаве питання саме інтернету, чи є в готелі безкоштовний Wi-Fi, де він ловить, як він ловить. Відразу скажу, що Wi-Fi на території є, а ловить він абсолютно по всій території, неважливо де лобі, рецепція, бари, басейни, пляж, абсолютно по всій території.
Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж. Вздовж пляжу стоять шезлонги, парасольки, причому як на самому пляжі, так і на травичці поряд з пляжем. Можна відпочивати або там, або тут. Поруч з пляжем є бар. На барі у нас алкогольні, безалкогольні напої. А взагалі пляж не дуже широкий. Тут у нас пісочок насипний, а трішки далі в нас вже галька. Хоча галька тут маленька, впереміжку з пісочком, бачите? А зараз лише початок сезону, туристів небагато, пірс основний не працює, але вже трішки відпочивають. Мені здається, заходити на босу ногу буде зручно. Зараз туристи заходять, купаються і, в принципі, нормально. Я очікував, що будуть камні тут великі, але, в принципі, в основному, якщо галька є, то вона зовсім маленького розміру. І, звісно ж, неймовірні види на Таврійські гори. Друзі, як на мене, оцей вид кайф. Солом'яні парасольки, піщаний, практично пологий захід в море, що там камінчики є, але вони невеликі, тому що завжди в Бельдібі були камні великі. Тут є насипний пісок, піщаний пляж, можливість засмагати або ж на пляжі, або там трішки далі на травичці. І, звісно ж, поряд з пляжем є бар. На барі у нас алкоголь, зараз бачимо, який саме. Готель мені особисто подобається. В першу чергу природою та неймовірними видами. Я в готелі не проживав, заїхав сюди буквально на годинку, подивитися, вам його відзняти. Проте, сподіваюся, що найближчим часом повернусь сюди і відзніму для вас великий повноцінний огляд. Покажу вам анімацію, покажу вам харчування, все-все-все. Якщо хочете великий огляд, ставте лайк під цим відео. На бар, який розташований у нас поруч з пляжем, є натуральна кава, натуральна зернова кава і, звісно ж, алкоголь. Hello. Із алкоголя бачу Балантайс. Вибір невеликий, але, як на мене, то ага, Капітан Морган, Бейліс. Є імпортний алкоголь, в принципі, на всіх барах.
Зараз на годиннику лише 9:18, тому багато туристів ще знаходяться на головному ресторані на сніданку. Бармени готуються до відкриття, бар, який розташований відразу на пляж, працює з 10 ранку, але туристи вже засмагають, купаються в морі, засмагають, дехто на басейнах, дехто на пляжі, на травичці. А через декілька годин туристів в цих локаціях буде вже значно більше. До речі, ось тут у нас знаходиться головний ресторан поруч. Тут зараз проходить сніданок, тому більшість туристів перебуває саме в цій частині. А ось так у нас виглядає спа-центр. Знаходиться він поруч з основним корпусом, там, де у нас рецепція та лобі. Є сауна, є хамам. І тут можна буде замовити собі спа-процедури. До речі, тут відразу поруч з тенісним кортом, а зараз заповнені всі, росте ось такий невеличкий город. Звісно, на ньому багато всього не виростеш, але людям цікаво, і вони розуміють, що, скоріш за все, багато продукції, яка в головному ресторані, виготовляється саме на фермі готелю.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк. І до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!